Одна річ – це політичне майбутнє України, і мені сподобалось виступ пана Юрія, бо це наше майбутнє і далеке майбутнє онлайн-голосування. Я просто хочу нагадати, що в Швейцарії тільки 11 кантонів мають право інтернет-голосування, інші ще не готові. Я хочу нагадати, що Швейцарія з 1848 року провела 520 референдумів, тільки загальнонаціональних. І це я хочу нагадати, що крім того, що Богдан Дмитрович блискучий приклад навів відповідальності швейцарців, а є приклади популізму. Ну, може, це і не популізм, але знамените рішення останнього референдуму, коли зрізали ці бонуси і премії всім не чиновникам, а банківським президентам, співробітникам, CEO і так далі. Це, звичайно, приклад. Я собі можу уявити, що було б в Україні, якби таке гасло кинути чи олігархам зрізати все. Моментально 95% за це проголосувало, хоча тут треба думати. Я хочу нагадати про те, що в Швейцарії шляхом референдуму була легалізація продажу героїна по рецептах. Ну, такі різні речі, це спірне питання, це спірне питання. Але для нас, на мій погляд, я тут з паном Місялюком згоден, він сказав так невиразно на обласному рівні, я думаю, що починати нам треба от цю справу з районного рівня, з рівня, де вирішуються питання конкретні для конкретного району. І я пам'ятаю, що років 10 тому проводилися, ну вони, може, і не називалися референдумами, називалися вони там опитом, але проводилися такі речі, коли зелені співпрацювали з адміністраціями і населення там голосувало за якісь питання. От.
Це питання, Юрко, чи доповідь?
Що?
Це питання чи доповідь?
Ні, я просто кажу, що мені здається, я пропозицію даю, звернути увагу і от таку тему
Я тоже считаю, что надо начинать с района,
Дві ті теми
розвивати далі.
где больше всего проблем.
окремо, так, майбутнє і референдум.
А друга тема, тільки назову її, тому що я маю до неї відношення, тобто ставлення своє.
Сел, там, где идет небольшое, а дальше уже подходить дальше.
А друга тема – це просто тема брудних маніпуляцій влади шляхом референдуму, для того, щоб залишитися при владі.
Там же с интернетом проблемы у всех. Нет, по-разному. Ты не поверишь, но политические объекты проблемы.
І тут обговорювати я не знаю, чи є що, тому що просто це тупо нав'язується суспільству і відомо, що будь-який референдум з будь-якими питаннями, як той референдум про збереження Радянського Союзу, дасть позитивний результат.
Практически везде. Ну, да. Везде есть возможность наладить онлайн. Ты не поверишь, вот в таких селах настолько глубоко дошло до последнего интернета,
Дякую.
Пане
что даже
Тільки
Юрію, можна репліку, да? Ми не згадали.
даже никто не знает.
Як його називають, так? Але це прекрасний приклад для Європи, тому що німці вже взяли на озброєння, і це для американців буде приклад. Я тільки одне слово ще хочу сказати пану Юрію, порадити. От коли ви про це все онлайн кажете, єдине що, Як тільки ви проведете таке голосування онлайн, то буде на чолі стояти Клюєв і той другий, який підраховував, як Ківалов. Розумієте, треба говорити про технічні аспекти, дуже серйозні.
А про Автори мовного закону КАКА, так?
<laughs> Так.